Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубогаті, залетіли, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense. Як бачите, на моєму рахунку 406 тисяч гемів. Ну, в общем, прикупив я 300 тисяч гемів, і що я планую зробити? Як ви знаєте, продав я свого ультимейта на трейдплазі за 60 тисяч гемів. Тепер я хочу купити собі все-таки довгоочікуваного квантума. Квантум ультимейта. Давайте зараз зайдемо на трейдплазу, а саме в про-версію, і подивимося, можливо, там продається ультимейт, а саме квантум, да, по якійсь привабливій хорошій ціні. Текс, значить, тут прям велика-велика купа типів, ти подиви, просто в типа 3,1 лям. Це жесть. Це реально дуже-дуже багато. Це самий багатий тип в лобі. Давай подивимося, по чому продаються тут у нас квантуми. Ну, звісно, якщо вони навіть продаються. Так, дивись, квантум коштує 370 тисяч. Йо-майо, мені здається, точніше, мені не здається. А я знаю, що за 370 тисяч це, ну, чересчур дорого. Прям дуже дорого. Диви, за лям чувак виставив. Ну, це прикол чи що? <laughs> Ну, за квантума просити 1 мільйон гемів, да, це моцно, це моцно. Ладно, значить, все зрозуміло з цією про трейдплазою. Давайте підемо ліпше в звичайну трейдплазу і там його пошукаємо. Бо посидівши, попитавши в Санючка, да, то я узнав лише одне, що ультимейт на трейдплазі, типа, його адекватна ціна це 290 тисяч, 280 тисяч. Оце його адекватна, нормальна ціна Quantum Ультимейта. А просити 370 тисяч за звичайного Quantum Ультимейта, ну слухай, це ну якось дорого, правда. Да, безспорно, мені хватає гемів, але ж знову ж таки, я ж хочу купити його як не як вигодно. Так, нам кинули трейд. Давайте подивимося. Подивимося, що нам хоче запропонувати, та й в принципі я потім відключаю трейди, та й будемо шукати з вами все-таки того квантума, да, який мені все-таки буде привабливий по ціні. Ну, на цій трейдплазі вроді немає. Так, давай включимо таку вкладочку, щоб були чисто ультимейти. Да, на цій трейдплазі, на жаль, нашого ультимейта немає. Тому давай ми ще зайдемо в server list і зайдемо туди, там, де саме найбільше гравців. Бемс, залетіли ми в саму-саму моцну трейдплазу. Так, тут типи вже й кейси рубашать. <laughs> Так, залітаємо і дивимося. Дивися, новорічний кейс по 20 гемів. От слухай, я би їх купив би. От серйозно, купив би. О, диви, кейс гладіатора по 34 гема. Йо-майо. Але поняв, їх перекуплюють, да? Всього два кейси, а їх просто беруть і перекуплюють. А, чувак просто в трейді сидить, поняв, да? І звичайний кейс я не можу купити, да? За 20 гемчиків. Нормально, нормально, да? Ну ладно, поки що з цими кейсами все зрозуміло, я ще їх успію прикупити. Але знову ж таки, диви, на цій трейдплазі також у нас, на жаль, немає. Немає цього квантума. Йо-майо, коли у мене є геми, квантумів не буде, да, по хорошій адекватній ціні. О, слухай, так ми продали принтера. <laughs> Ми ще й принтера зверху продали майже за 10 тисяч гемів. Йой. Так слухай, нормально, нормальок. Так, аби ще прикупити пару кейсів гладіатора, було би вообще хорошо, так знаєш. О, так слухай, продається, диви. По 34 гемчика, да? Забираємо. В общем, що я можу сказати? Я вже бігаю по трейдплазах, ну, напевно, хвилин 40 і Просто банально немає того самого ультимейта. Ось знову я зайшов на трейд плазу, да, а саме про версію. І продається він тут по 365 тисяч. Да, продають його безліч, безліч різних гравців. Проте ціна мене така не влаштовує. І що я придумав? Придумав, я закупив купу кейсів. Коротше, прям велику-велику купу, як можете побачити. <laughs> Я гортаю, і просто кінця їхнього немає. Давай, поки у нас зайдуть інші гравці, да, які захочуть продати більш цікавіше, я хочу отакого швиденько повідкривати ці всі кейси. Так, 8 Christmas кейсів і 2 кейса із мікрофонами. Але, на жаль, ну, нам випали вони такі поганенькі, поганесенькі, малесенькі. Так, тут чувак теж відкриває Christmas кейси, давайте подивимося. Подивимося, понаблюдаємо. О, слухай, йому godly випав. Так що давай, братуха, покажемо йому, хто тут все-таки круче, да? Давай відкриємо золоті гладіаторських кейсів трохи. І подивимося, що мені сюди подропається. Ну, да. Випала велика орда конюхів. А, слухай, Барбаріан випав. Барбаріан випав сюди його. <laughs> Давай, значить, відкриємо ще 8 кейсів. Давай сразу по 16 відкривати. В принципі, нема смислу тягнути, я думаю, що з цим ділом, да? Так, випав ще один Барбаріан, бачу, і купа-купа конюхів випало. Ну, да. В принципі, нічого дивного. Давай ще 16 кейсів щас відкриємо, тако бемс-бемс. Кейси полетіли, геми мої просто згорають. Так, бачу, ще один Барбаріан випав. І на цьому поки що все. Ну слухай, барбаріани почали падати прям вообще жорстко. Уже ми вибили 3 штуки. Так, раз, потім ще один. Так, а чому моїх ще 8 кейсів не відкрилося? Так, бачу, випало купа конюхів. Давай, напевно, ми з тобою тако відійдемо трішечки сюди і будемо саме тут відкривати. Так, давай сразу 16 кейсів рубашимо. Тако бемс-бемс. Даже підписники зібралися тут, слухай-ка. <laughs> Так, 8 кейсів відкрилося. 16. О, слухай, Барбаріан. Ще один Барбаріан, йо-моє. Блін, так я хочу не Барбаріана, я хочу ультимейта оцього Клокмена. <laughs> Правда, на нього відсоток прям супер мізерний. Але ж знову ж таки, що надія завжди є. Так, слухай, випав нам Центуріончик. Випав Центуріончик, Godly. Godly unit випав. Правда, жалко, що звичайний. Да, скоріш за все, він звичайний. Давай-ка щас подивимося, де мої godly юніти. І так, да. Випав звичайний Центуріончик. Ну, ладно, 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 ладно. Давай, значить, в саму гору, до гори щас гортаємо і далі відкриваємо наші кейсики. Жесть, останнім часом я відкриваю прям дуже багатько кейсів, ви замітили? Ну, за таке, друзі, потрібно втикнути по-любому лайка. От по любасу треба втикнути свого вподобайдена. Так, купа лег і декілька буквально епіків випало. Давай, значить, відкриємо ще 16 кейсів. А давай сразу не 16, а 24 просто рубанемо. <laughs> Оце жорстко. Оце реально мощно. Так, ну, слухай, випав міфік. Випав міфік один і... А, даже два міфіка випало, йо-моє, слухай. Непогано. Оце, кстати, було непогано. Так, давай ще відкриємо сразу 24 кейси. Відкриваємо сразу 24 кейси і дивимося, що нам сюди дропнеться. Так, бачу, Барбаріан випав і... Так, по ідеї один, да? А, слухай, так не один. <laughs> Їх випало два, как би то. <laughs> <laughs> Два барбаріана. Блін, я хочу ультимейта. Новорічного ультимейта я то вибив. А хочу ще й такого гладіаторського ультимейта, да? Так, бачу, випало купа конюхів. Барбаріана вроді як немає. Значить, що ми робимо? Правильно, відкриваємо сразу 24 кейси. Просто сходу. Сходу 24 кейси. Так, бем-бем-бем, бачу туфта, туфта, туфта. Коротше, нічого нам не випало. Купа епіків, купа лег. Ну, в принципі, це все діло ми потім з вами продамо на коїни. Тому переживати нам немає за що. Так, відкриваємо, значить, далі. Ще 24 кейси. Ще сразу 24 кейси відкриваємо. І випадає, бачу, купа-купа всякого, всякого гамніца. <laughs> Одного цього. А, двох барбаріанів вибив. Двох барбаріанів вибив. Два міфіка дропнулось. Так, скільки в мене там ще кейсів? А, так слухай, в мене ще кейсів, йо-майо. <laughs> Кейсів ще багацько. Давай зараз відкриємо, значить, 16 штук. Подивимося, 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 що нам, можливо, тут щось випаде. Ну, щось не особо нам щастить, слухай-ка. Я оце думаю, а може давайте отако зробимо, тако бемс, бемс, по одному відкриємо. Так, гладіатор випав, а тут що випаде? А тут у нас випав конюх. Ну, не густо, не густо, не густо. Тому давай ліпше будемо ми отакого відкривати з тобою просто по 16 штук. Та й в принципі дивитися, що нам з цього буде діло випадати. Підписники мене, як бачите, підтримують, пишуть, що ми надіємося, що тобі щось жорстке випаде. Всім дякую за вашу таку крутецьку підтримку. Ну, було би круто. Було би реально круто, аби мені просто випав ультимейт. Бо гемів на ці кейси я потратив, ну, немаленьку купу. Так, випала купа конюхів і буквально два епіка. Два епіка випало. Так, давай сразу просто довідкриваємо оці всі кейси, що в мене залишилися. Тут в мене їх небагато. Так, 13 штук, 13 кейсів відкривається. Так, купа, купа лег, купа лег. А, так слухай, нам всі леги випали. <laughs> А, брешу, брешу, два гладіатора ще випало. За них забувся. Ну слухай, ми відкрили більше, ніж 200 кейсів. Мабуть, навіть 300 кейсів відкрили, бо в мене було 416 тисяч гемів, а зараз 408, тобто 6 тисяч гемів я потратив. Даже, напевно, ще й більше, бо ще паралельно я й продавав юнітів. Давай ще, може, відкриємо таких віп-кейсів, не знаю, подивимося, подивимося. Ну, да, <laughs> випали нам звичайні віпи. Ну, чесно, я очікував на більше. От реально. Я очікував на щось більш серйозніше. Так, ну тут кейси я, в принципі, не буду купляти. А треба мені купити квантума. Але на цій трейдплазі у нас, на жаль, друзі, немає цікавих пропозицій. Тому, напевно, скоріш за все, я вас відразу ж просто перенесу до того моменту, коли я собі придбаю вже цього квантума за якоюсь більш адекватною ціною. Ну що ж, скажу вам так, що пройшло 3 дні. <laughs> 3 дні, і після цього я знайшов собі квантума. Ну, досить по адекватній ціні, да? Придбав я його за 300, чи 340, чи 350 тисяч, я точно не пам'ятаю, даже можна подивитися просто по історії в трейдах. Просто я ще паралельно купляв собі кейси, трейдився. А, ось, кстати, 345 тисяч я придбав собі квантума. Ну, просто дешевшої ціни вже не було. Я ж кажу, я ходив 3 дні. 3 дні я сидів чесно на трейдплазі, шукав якусь адекватну ціну. Всі зараз женуть за цього квантума просто якихось шалених бабок. То 400 тисяч, хтось 500, хтось 450, ну я не знаю. Ціни зараз просто, ну, Дуже-дуже шалені. Тому, в принципі, я вже зробив ось таку команду. І в цілому, я думаю, що цього нам буде достатньо по ідеї. <laughs> По ідеї, да? Ну, з надією того, що, звісно, якщо нам не попадеться бот, бо все можливо. Зараз все можливо, що навіть на діамантах. На діамантах сидять боти. Так, слухай, поки нас катку не знайшло, давай ми ще з собою швиденько юзнемо коінбустік такого, бемс, да? І заберемо, звісно ж, 500 коїнів. Так, загрузилися ми в катку і, в принципі, поки що я в соло. Так, значить, встановлюємо собі Санту. Давай, напевно, ми будемо ставити його із цієї сторони. В принципі, поки ті почки не прогрузилися, блін, не успів. І, кстати, <laughs> походу проти нас боти, але, в принципі, ну, по барабану, по барабану. Мені зараз саме головне просто протестувати, подивитися взагалі, як зручно його ставити, да, бо я ще ним ні разу не грав, да, вообще, ні разочку не зіграв на ньому. Тому було би мені цікаво подивитися, по чому він там прокачується, як сильний у нього прирост, да, прирост його сили. Ну і, в принципі, просто роздивитися, обдивитися цього юніта, щоб вообще зрозуміти, наскільки реально попасти в топ даже з квантумом. Бо, я ж кажу, на діамантовій лізі дуже багато гравців, в кого є ось такий от юніт. Тому будемо пробувати старатися тащити. Так, наш кент поставив собі, в принципі, фанменчика. Ну тут easy катка. Тут реально буде easy катка, бо це бот. Це бот, який встановлює просто дрільменчика, да? Та і в принципі на цьому все. Типа, нічого, нічого тут у нас дивного. Так, ладно, ставимо принтера. І знаєш, я замітив, в чому прикол, що на першому діаманті, да, коли ти хочеш собі апнути другий, то тут сидять ще боти. А ось коли ти вже переходиш на другий діамант, да, і ти вже хочеш апнути собі третій, то прикол в тому, що там ботів майже, майже просто-напросто немає. І оце реально прикольно. Так, значить, цього прокачали, цього прокачали, Санту ми докачали. Так, в принципі, ну, слухай, він поставив тут 4 дрільменчика, а точніше сержанта, да? Трьох сержантів, ну він, в принципі, буде поки що початковій хвилі дефати. Ну, от дальше йому буде просто габела. <laughs> Мені здається, навіть мій один тип, ось оцей, да, із своїм фанменчиком, ну, по ідеї, повинен його даже переіграти, якщо на те пішло. А свого квантума я би десь би поставив ось тут. В принципі, да, він тут влазить, і це саме-саме головне. Зараз ми просто що? Кажу ж, викачуємо просто Санто. Та й в принципі, коли у нас буде достатньо грошей, тоді ми після цього з вами поставимо свого квантума. Так, ну в принципі, дивись, підкачали ми ось у своїх сант, і ну пора би вже поставити цього довгожданого просто квантума. Давай-ка впихнемо його, не знаю, десь, напевно, ось так от. Та й в принципі, чітко. Виглядає він прям дуже-дуже круто. До цієї цілі я прям дуже довго йшов, тому, друзі, <laughs> надіюсь на ваші вподобайдени. Правда, якщо буде прям купа, купа вподобайденів, то, звісно ж, ми з вами будемо пробувати залітати в топ. Я розумію, що це буде прям дуже-дуже дуже складно. Скоріш за все, мені просто доведеться із знайомим, да, якимось іти, або своїм підписником просто йти в топ пробувати, бо в соло з рандомами це просто нереально. Коли проти тебе попадаються, наприклад, тіпи два, да, в яких є ультимейти, є вся оця двіжуха, а в твого тіпа якийсь там, не знаю, Центуріон, то це просто, ну, нереально. Це просто реально. Так, значить, так слухай, ми виграли.
<laughs> Ми виграли. Правда, ну, тест квантума, ну, не супер детальний, проте ви про нього і так все знаєте. Тому, напевно, на цьому ми будемо і завершувати наш відеоролик. Надіюся на ваші крутецькі вподобайдени, на ваші коменти. Усі коменти, друзі, я читаю. Ну і давайте, слухайте, давайте вже доб'ємо цих 30 тисяч підписників. От що просто треба це зробити, це просто підписатися, і я впевнений, що ми можемо це зробити прям дуже швидко. Ну і звісно, ви можете тепер в коментах написати, яку наступну ціль мені виконати. Типа, квантум у мене є, можете мені, в принципі, запропонувати щось цікавеньке, да? Кого би мені купити наступного. А з вами був Дензо, всім дякую за перегляд і всім пока!